Автомобільний парк К Н П «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» поповнився ще одним авто швидкої допомоги, повністю укомплектованим для надання першої медичної допомоги, щоб зменшити ризики погіршення стану пацієнта, підтримати його до прибуття у медичний заклад. Автомобіль від громадської організації «Петро і Мазепа» та донора німецько-українського товариства нашій лікарні передав голова громадської організації Дмитро Підтуркін.
Ми передаємо цей автомобіль швидкої медичної допомоги, повністю оснащений Миронівській опорній лікарні.
А чому у вас виникла така ідея?
Ну, ми взагалі допомагаємо медичним закладам України, як тим, де лікуються наші захисники, так і тим, які в прикордонних та прифронтових районах розміщені.
І чим саме особливий цей автомобіль?
Ні, це, це просто е, якісний, гарний автомобіль швидкої медичної допомоги. Він оснащений всім, чим необхідно.
Так що тільки працювати.
Ні, це я сьогодні евакуював е, хвору людину. Що з шостого етажа снесли, снесли, завезли в лікарню і потім е, вернули. То він повністю готовий до експлуатації.
Генеральний директор Миронівської опорної багатопрофільної лікарні Анатолій Ситник подякував за наданий автомобіль, підкреслюючи, що сьогодні у час війни це особливо важливо.
Приємно, що допомагають. Жалко, що ми в такій ситуації, що цю допомогу треба постійно. Жалко, що війна, якби вона закінчилась швидше. Але оці рухи, які наповнюють нас технікою, яка дає можливість покращити медичну допомогу і її якість, вона буде потрібна ще нашій державі довго, тому що, на жаль, ми трохи від чогось відстали, чи помалу йшли, чи бігли не в ту сторону. Але сьогодні це такий приємний день. Ми вдячні, колектив вдячний. У нас такої машини ну, нема, щоб була повністю укомплектована і надавати таку допомогу. Тому все, що від нас залежить, ми постараємося зробити. А цим можна тільки виразити щиру вдячність, що в такі тяжкі часи вони від чистого серця і по пориву своєї душі це роблять.
Дмитро Підтуркін познайомив очільника закладу Анатолія Ситника та першого заступника міського голови Дмитра Жукотанського з обладнанням, яким укомплектований автомобіль, ноші для перенесення хворих на східцях, легкі в користуванні та розташуванні всередині авто, мобільні ноші для лежачих, важких хворих, дефібрилятор, тримачі для крапельниць, кисень та інше необхідне обладнання, яке відповідає європейським стандартам.
Дмитро Жукотанський відзначив, що така підтримка медичного закладу вкрай актуальна і потрібна, і в свою чергу від імені міської ради подякував благодійникам.
Ми хочемо дуже подякувати за таку волонтерську підтримку. Сьогодні в нинішній час дуже важливо такий автомобіль для того, що ми маємо і е, військових, які сильно поранені, і людей, які потребують отаку. У нас тепер з'явилася можливість. Я дуже вам вдячний за таку можливість, за те, що ви нас не проходите мимо.
Будемо продовжувати допомагати.
Дуже дякую.
Потрібно зазначити, що це перша добродійна допомога від громадської організації «Петро і Мазепа» миронівським медикам. Але, як сказав голова організації Дмитро Підтуркін, співпраця буде мати продовження.
Звичайно, будемо продовжувати. У нас є медичне обладнання, у нас є е, витратні матеріали, які необхідні лікарні. Ми будемо продовжувати співпрацю.